Так, доброго дня. Розпочинаємо наше чергове засідання нашого клубу «Я маю надію». І сьогодні ми будемо проводити майстер-клас, як розписувати, ну, як писати писанки. Ну, а на початок, перед тим, я хочу так коротенько познайомити вас з історією виникнення писанки, ну, з історією взагалі писанкарства. Коротенько, щоб вас дуже, дуже довго не затримувати. Писанкарство виникло, бере свій початок з сивої давнини. Під час розкопок археологи знаходять глиняні писанки, і історія яких вимірюється тисячоліттями. А пізніше, звичайно, почали писати писанки і на яйцях, але не на курячих, а на лелеких яйцях, тому що вважали, що писанка на цих яйцях приносить дім радість і добро, і вберігає оселю від різних злих духів.
Дійсно калина, вона скільки років вона не списалася, чуть-чуть підкоптилася, підгоріла. Простий дротик. І не повірите, от за цю штуку для писаків, ви всі тут у нас більш-менш старші, такі, як кажуть, так як і. Залізьте на горище, дістаньте старі шнурівки, може десь хтось зберігся, металеві кінчики, і не викидайте 50 гривень.
Так, є. Так, є.
Тобто я вам показую, молодь зараз не знає, що таке робити руками. Їм легше зайти в інтернет, купити та все. Це все зроблено своїми руками.
Ага.
Ними розписано, я вже навіть не знаю, бо сьогодні ми відправили на Київ 81 писанку дитячу на конкурс на Київ. Тобто, а за скільки, за 25 років, скільки тут розписано яєць, скільки я навчила тим писаками, це вже слів не скажеш. Отже, в кожного десь там знайдеться ще старий якийсь капець чи туфля, як то кажуть, чи якийсь кеди особливо там шнурівками, і знайдеться кінчик.
Є, то що ж нема?
Випаліть серединки ниточку, розріжте ножиком калинову гілочку на половинку, вставте в серединку і навхрест перемотайте. І безплатний писак на все життя, доки вам буде.
Ну дайте. Ну, добре, але як же ж ви там де ж
А, то до шнурка ти Отже, як працюємо, ми прикликаємо, Боже, допоможи нам, допоможи нашим дітям, щоб було все добре.
Да.
Ведемо до себе, з Божого благословення. Ведемо до себе, дивіться, як працює. Ця рука обертає, мізинчик тримає як циркуль. Дивіться, дівчата, молодіж, дивіться сюди. Дивіться сюди, дивіться, що робиться. Бачите?
На пальчик, на пальчик.
Поставили посерединці, і отут писачок, якщо він буде боком, дивіться, якщо боком не буде писати, якщо вперед не буде, він має дотично дирочкою до яєчка.
Рівно, рівно.
Обертаємо яєчко, обертаємо, обертаємо і будемо тимчасово. Так. Повернули на другу сторону, якщо нам треба розділити, теж зупинилися, повернули, зупинилися. А ну ведемо, вчимося вести таку, вчимося без воску вести. Зрозуміло.
Угу.
А тепер переходимо до практичної сторони. Оце рука має крутити. Так, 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 так. Коли вже треба нам елементи малювати, дивіться, коли ми вже лінії намалювали, узорчики, як нам писати, то вже працюють тих три пальці. Тут зафіксували і вже ми тоді оцими трьома пальчиками працюємо. Малюємо квіточки, хрести, пташки. Тепер же, коли ми лінії, для лінії ми фіксуємо як циркуль. Для узору вже тоді оцих три пальці. Щоб рука не трусилася, ми ведемо трьома пальчиками. Щоб нечиста сила в писанці священній не ховалася, як то кажуть, від грому, бо грім – це Божа справедливість, так же чи ні? І яйця мають бути завжди, навіть коли вони пишуться і коли вже подаровані, вони мають бути запечатані воском. Отже, щоб навчитися запечатувати воском, щоб вам не капало, тому що будемо фарбувати, в дирочку попаде фарба.
І буде потім на руки.
Потім на ваших бьорах буде що? Живописний
Ну,
натюрморт, як то кажуть, і з яєчнею, і з фарбами, з усім. Отже, для того запечатаємо, дівчатка маєте переглянути, як запечатати. Яким самим чином? Бочком ставимо, кінчик гріємо, тільки кінчик. Бачите всі, от до себе, от кожна людина ставить до себе. Кінчик повернули, раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три.
Поцілували свічечку, поцілували свічечку, я так і сказала. Просто приложили, не тиснути, не шкраб, поторкнулися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поцілували свічечку. Це розігріваємо писачок. Якщо писачок холодний, віск не буде писати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
тільки кусочок.
Поцілували. І починаємо писати тільки після вогню. Ніколи після воску не пишемо.
Ага.
Пишемо яєчко, тобто запечатаємо, де мені які ще у вас яйце запечатане, дивіться, беру яєчко.
От то все.
Особливо, якщо ви побачите десь тріщинки в яєчку, ви їх маєте зразу, дивіться, бачите, капелька йде. О.
А в мене яйце.
Так, гріємо, набираємо, гріємо. І запечатуємо от воском. Бачите, ще холодний писачок. От повністю, бачите, капелька спливає. Треба запечатати зліва і з протилежної сторони.
Хрестиком.
Гріємо і запечатуємо яєчко.
Хрестиком. Хрестиком запечатано.
Дійсно, запечатуємо воску туди гарно наповняємо. Не холодним воском, такий, щоб він лився гарненько.
Чекай, то отак.
Можна надати, якщо от вийшла якась така незрозуміла форма, надати от коло, щоб гарненько розігріли. І якщо бачите промінчики, то зробіть краще от якийсь от ніби стилізований, як сонечко. Так.
Але кожного разу треба гріти, бачите, писачок, я за що раз ставлю писачок до вогню, до свічечки. До вогню свічечка, і знову після поцілунку до свічечки, і тоді він буде гарненько писати.
Давай попробуємо ту квіточку.
Давай попробуємо.
Чистіше і щоб гарне якесь було тут вода запечатано, щоб там було.
Бери кріселечко, тут сідай. Добре запечатали. Головне, щоб тріщинки, ти дивися уважненько, щоб не було тріщинки.
Тільки потрібно, щоб, ну, обдивитися яєчко, щоб тріщинки не.
Ага, ціле, щоб не було ніде.
Не були кидати, ще можна буде шкрабанки робити.
Тут тріщинка.
І що, ти таким самим?
Шкрабанки це робиться, от як я вам казала, голочкою чи ножем, і можна шкрабати.
То тоді як ми знімати віск, то воно буде видно, так?
Добрий день.
То кого треба, да?
Можливо, не буде. Ні, просто в мене інший писачок, а ви ж
Ага.
А я й тримайся на головне, щоб ви яєчко, а як не буде
Катя, капнуло, капнуло, капнуло.
Лінію, ви лінію ведете, да, таку?
сказати?
Да, капає. Вже сонечко в мене є.
Ага, дякую. <laughs>
Треба таку лінію. Просто треба зубе візерунок і брати ретельно
Не знаю, оце во, да? Отаке во, то що, а з другої сторони що, така сама квіточка йде доця, чи як?
Бери сідай, Лізонька, бери так як ви яєчко.
З другої, ага, дякую.
Добре. Тільки що трошки отут коло доробіть.
Отам собі сідайте за той столик. Добре? Або ось тут можете сісти.
Так, далі. О, ти вже й лінію намалювала.
Тут
Ви тепер вибирайте, який
Ой.
Ложиться на стол.
ну, який вам сподобався малюнок.
Чекай, і ще може лінію намалюємо.
Це вже за вибором, як хто захоче.
Можна і без лінії, так?
Ой, то треба роздіватися?
Я вже зіплескала.
Та ні, та який ви орнамент виберете, такий будете малювати.
Ні, тепло, да. Бо то, що я бігла бігом.
Це наша катруся.
Вже треба так, щоб його рівненько провести.
Ну, я як до тебе рівненько провели.
А ручки набиті вже, та й собі розпле.
Знаєте? Вони вам будуть фарбувати. Чи Жені будете казати, чи я вам забула представити. Катруся, покажи, Катруся, Олеся, Ліза, Лізонька, найменшенька дівчинка, Валерія, одна найстаршенька
А ти доця як звеш? Валерій. Да, дякую.
Валерія, так.
дівчинка. Добрий день. І Євген. Тобто можете
Якщо в мене все обережно.
просити, коли вже побачите, що лінія тримається.
То вже є лінія?
Так, так, і вам ще треба ось таку лінію провести.
Ще покаре.
Так. Якщо ви хочете цю першу писаночку.
Угу.
У мене потухло.
До другого почала, то все одно було простіше її розписувати.
Листочок на складайте, так, і потім городите дужки.
Якби другу вже почала, то вже простіше було. Мені кажуть.
Кажи, Іра, ти яке малюєш?
Ой, я таку квітку намалювала.
Ой, який ти вже молодець.
Можна
Це люди квіти малюють.
Я скільки вам можу підказати, як саме робити.
Не можу <laughs> поділитися.
А ми тут сказали вам, що ми тут, да? Ну-ну. Ну, Іра тут.
Ви цю таки хочете, так?
А ви, ну, чи яку ви?
Дивіться, можна оцю зробити. Можна, якщо хлопцеві дубові листочки, бачите?
То такий дубовий листочок, та я, ну, точно дубовий.
А ви дивіться дубові листочки, ромбик і дубовий листочок.
Ну.
Бачите, це стилізовані дубові листочки.
Угу.
Тобто у вас оце підходить, і тут так само можна зробити.
То Гудову, Василькові свому.
Так, ну от, будь ласочка, робіть собі ромбичок таку, тобто лінія лишня, проведіть ще таку лінію ще.
Внукові. Угу.
І ви робите оці жовтенькі, тобто оцей листочок вам зайти якраз посерединці.
А вот так ні?
Так ведете, і так ведете, і з тої сторони ведете, але ж у нас 4 яєчка буде.
І ще так? А потім ще. Угу. Угу.
Робите спочатку собі сюди лінію, от, наприклад, підкладаєте, малюєте дужку таку і хвилькою обводите.
Угу. Так. Ага.